Добрий день, шановні учні! З вами знову я, Валерій Іванович, і сьогодні у нас урок математики в 6 класі. Тема множення звичайних дробів. Ну, на мій погляд, мабуть, найпростіша тема в розділі звичайних дробів. Давайте відразу запишемо формулу, запишемо правило, як помножити два звичайних дроби. Так, перший дріб, чисельник А, Б, і другий дріб, чисельник С, Д. Для того, щоб помножити два дроби, треба чисельник першого дробу помножити на чисельник другого і записати в чисельник. Тобто А умножить на С, а знаменник першого дробу помножити на знаменник другого дробу і записати в знаменник. Б умножить на Д. Ось вона, основна формула, як помножити два звичайних дроби. Чисельник помножили на чисельник, знаменник помножили на знаменник. На цьому і все. <clears throat> Давайте приклад подивимось. Наприклад, дріб 2 треті умножить на дріб 4 дев'яті. Пишемо 2 умножить на 4 в чисельнику, 3 умножить на 9 в знаменнику. 2 жди 4 – 8, 3 жди 9 – 27. Це множення виконано. Так? Ще раз. Наприклад, ті ж 2 треті, але множимо на 3, наприклад, сьомі. 2 умножить на 3, 3 умножить на 7, і ми отримали 2 жди 3 – 6, 3 жди 7 – 21. Да? Так, все вірно. А тепер пригадуємо, дивимося, а чи можемо ми цей дріб скоротити? Ну, так, можемо скоротити. 6 і 21 у нас діляться на 3. Якщо 6 поділимо на 3, то отримуємо 2. Якщо 21 поділимо на 3, отримуємо 7. Тепер дивимося уважно, що ми отримали. 2 сьомі. Давайте подивимося на наші дробі, які ми перемножали. Тут також є числа 2 і 7. Так? Тобто ми щось множили, множили, множили і отримали тут 2 і 7 і тут 2 і 7. Так? <clears throat> Що ж це було? Давайте розглянемо більш детально. Коли ми записали ці дроби, ми зробили все за нашим правилом. Чисельник умножили на чисельник, записали в чисельник, знаменник умножили на знаменник, записали в знаменник. А тепер давайте подивимось на знаменник і поміняємо місцями множники в знаменнику. Ну, ми ж можемо це зробити. Від перестановки множників добуток не змінюється. Тоді ми що отримуємо? 2 умножити на 3, 7 умножити на 3.
А це ми отримали основну властивість дробу. Чисельник і знаменник ми умножаємо на одне і те саме число. І пригадуємо, якщо ми чисельник і знаменник звичайного дробу умножаємо на одне і те саме число, дріб не змінюється. Да? Тобто 2 сьомі умножить на 3 в чисельнику, 3 в знаменнику, у нас залишиться 2 сьомі. А такий прийом, от це, що ми зараз зробили, так довго розписали, також називають скороченням оцих множників. Да? Зараз ще давайте приклад покажу і стане зрозумілим. Наприклад, ті ж самі, хай буде тим 2 п'яті умножить на 5 сьомих, на 5 сьомих. Так? І ми знову бачимо, що у нас і в чисельнику, і в знаменнику є однакові числа. Да? Тут у нас були трієчки, а тут у нас п'ятірочки. І ось в такому випадку ми можемо оці п'ятірочки скоротити. Ну, що значить скоротити? А насправді, <clears throat> ось тут ми 3 і 3 замість 3 і 3 використовували одинички. Одинички. Ми не можемо просто нулі написати. Якщо б ми тут написали нулі, то ми б отримали 2 умножити на 0, було б 0, і 3 умножити на 0 було 7. А насправді ми замість трієчок використали, ну, умовні одинички. <clears throat> Записуємо це так. П'ятірочку вичеркнули, оставили одиничку, п'ятірочку вичеркнули, оставили одиничку. Да? Тобто 5 і 5 поділили на 5. 5 поділили на 5, отримали одиницю, 5 поділили на 5, отримали одиницю. Тоді у нас залишилося 2 умножити на 1, 1 умножити на 7, і знову залишилося 2 сьомі. І знову залишилося 2 сьомі. <clears throat> Ще приклади. Аналогічні приклади, тільки зробимо вже трішечки швидше. 7 дев'ятих умножить на 4 сьомі. І ми відразу бачимо оці дві сімочки. Знаємо, що їх можна скоротити. Тут буде одиниця, тут буде одиниця, і у нас залишається 4 дев'ятих. Дуже зручно. Не треба робити множення, потім скорочення. Відразу ми отримуємо результат досить зручно, досить, досить швидко і легко. Чи завжди все ось так просто? Чи можуть бути ще якісь інші випадки? Ну, так, звичайно, можуть. Давайте подивимось. <clears throat> <clears throat> Наприклад, ось такий варіант. 20, 22 25 Множить на 10 77. Ну, так, ми можемо, звичайно, помножити чисельник на чисельник, записати в чисельник. Ну, 220 помножити на 10 – це просто. 22 помножити на 10 – це просто, це буде 220. А ось 25 умножити на 77 – це вже складніше. Це треба там в стовпчик чи на калькуляторі рахувати. Не? Але ми дивимося, і що можна побачити? Давайте, можливо, трішечки перегрупуємо для першого разу. І запишемо, що це 22 умножити на 10, а це у нас буде 77 умножити на 25, відповідно. Так? Розписую так от довго, щоб було зрозуміло, що ми робимо. А тепер, знаючи наше сьогоднішнє правило, да, нагадаю, що у нас А, Б умножить на С, Д, це дорівнює А умножить на С, Б умножить на Д. Так? І, як завжди, ці правила в зворотньому порядку також працюють. Так? Можна справа наліво подивитись. І подивимося в зворотньому порядку. Ми отримуємо 22 77 множить на 10 25. Так? А тепер ми можемо ці два дроби скоротити. 22 77 і 22 77 ділиться на 11. Ми отримаємо 2 сьомі. А 10 і 25 у нас діляться на 5. 10 поділити на 5 – це буде 2. І 25 поділити на 5 – це буде 5. Ну, а тепер вже за нашим правилом перемножаємо дроби. Чисельник умножити на чисельник – це буде 2 умножити на 2. Знаменник умножити на знаменник – це буде 7 умножити на 5. Розраховуємо, отримуємо 4 35. <clears throat> Ось так, досить просто це можна зробити. Не треба перемножати такі великі числа. <clears throat> Давайте ще подивимося приклад і зробимо його ну, трішечки, можливо, швидше, щоб не так довго. Так, дивимося. 15 шістнадцятих умножить на 48, скільки там 55. 55. І ми бачимо, що і 15, і 55 можна поділити на 5. Так? 15 поділити на 5 – це буде 3, трієчка, 55 поділити на 5 – це буде 11. 16 і 48. Ну, 48 можна поділити на 16. Да? Це буде 3. Вірно? Вірно. Так. Замість 16 пишемо одиницю. 16 ділимо на 16 одиницю. А замість 48 пишемо трієчку. І тоді що ми отримали? Ми отримали 3 умножити на 3, 1 умножити на 11. Або отримали 9 одинадцятих.
Дуже допомагає оце скорочення для того, щоб не робити таких великих-великих розрахунків. Бачите, ну, зводиться все до дуже-дуже таких от маленьких чисел, до звичайної таблиці множення. Звичайної таблиці множення. Тепер, це у нас були такі варіанти дробів. А <clears throat> які ще можливі варіанти? Саме простий варіант. Наприклад, 2 п'яті у нас треба помножити на число 3. <clears throat> Тут можна пригадати, що будь-яке число ми можемо подати у вигляді дробу зі знаменником 1. Тобто 3 – це у нас дріб 3 перші. Ну, а далі за нашим правилом 2 на 3, 5 на 1 і отримуємо 6 п'ятих. І не забуваємо, якщо отримали такий результат, ми можемо виділити цілу частину. Яка тут буде ціла частина? 1 ціла, 1 п'ята. Да? Можемо ще подивитись. 9 35 множить на 8. Дивіться, що ми тут робили? Ми, по суті, чисельник умножили на оце число. 2 умножили на 3. Ну, множення на одиницю, воно ж не змінює наше число. Да? Будь-яке число, яке ми множаємо на одиницю, ми отримаємо те саме число, без змін. Тобто 5 умножити на 5 – 1, там 10 на 1, вибачаю, 5 умножити на 1 – 5, 10 умножити на 1 – 10, 20 умножити на 1 – 20. Тобто кожного разу не треба цю одиничку писати. Не треба. Можна відразу перемножати чисельник і це число. Чисельник і це число. А скільки буде 9 на 8? 72. 72 35. Тобто знаменник ми залишаємо без змін, а чисельник умножили на наше число. І знову таки тут ціла частина буде. Ціла частина у нас тут 2 цілі і 2 35. Так, є. Розглянули множення на натуральне число. А тепер дивіться, якщо замість 3 і 8 буде стояти одиниця, буде те ж саме правило, як і для звичайних натуральних чисел. Будь-яке число, умножене на одиницю, дає нам те ж саме число. Тобто, давайте щось витримо. 2 п'яті умножити на одиницю буде 2 п'яті. Так? 1 ціла 1 п'ята умножити на одиницю буде 1 1 ціла 1 п'ята. Тобто, коли ми умножаємо будь-яке число на одиницю, число не змінюється. А що стосовно нуля? 2 п'яті умножити на 0 буде 0. 1 ціла 1 п'ята умножити на 0 буде 0. Тобто будь-яке число, якщо ми умножаємо це число на 0, ми отримуємо 0. Тобто на одиницю число не змінюється, на 0 отримуємо 0. Є. І дивіться, у нас тут з'явилися мішані числа, і у нас тепер стоїть питання, як умножити мішані числа. Або дрібне мішане число, або мішані числа. Немає значення. Правило буде одне і те саме. <clears throat> Наприклад, 2,1 четверта. 2,1 четверта треба умножити на 2 цілі, ну і те, що у нас традиційно, да? 2 треті. Ось у нас треба перемножити два мішаних числа. Правило просте. Треба мішане число перевести в неправильний дріб. А далі скористатися цією формулою нашою. Переводимо. Як перевести, ми вивчали ще в 5 класі. 2 умножити на 4 – 8, плюс 1 – 9, 9 четвертих, 2 жди 3 – 6, 8 третіх. <clears throat> А можна робити множення відразу. Так? 9 на 8 – 72, 4 на 3 – 12. Потім скорочувати. А можна скоротити перед множенням. Дивимося. Число 9, число 3. І 9 і 3 у нас діляться на 3. Замість 3 пишемо одиничку. 3 на 3 поділити буде 1. 9 ділимо на 3, залишається трієчка. І 4 і 8 діляться на 4. Замість 4 буде одиниця, 4 поділити на 4 – 1, 8 поділити на 4 – 2. І ми отримали 3 умножити на 2, 1 умножити на 1. Відповідь 6. Ну, 6 перших, 6 перших, 6 перших. Ну, ми ж то знаємо, що 6 перших – це просто число 6. Ось так. Запам'ятайте, це дуже важливо. Обов'язково для множення мішаних чисел треба перевести мішані числа в неправильні дробі. Якщо ви спробуєте перемножати якось там цілі частини окремо, дробові частини окремо, результат буде хибний. Ну, дивіться, 2 умножити на 2 – 4, а тут ми отримаємо 2 дванадцяті, або 1 шосту, і отримаємо 4 цілих і 1 шосту. Ну, це невірний результат. Вірний результат – це 6. Це 6.
І останнє, що ще хотів на сьогодні показати, який випадок, це множення звичайних дробів і десяткових дробів. Наприклад, те, що ми сьогодні вже використовували, 2 п'яті, множить на будь-який десятковий дріб 0,4. Що ми робимо? Ну, в залежності від ситуації можна звичайний дріб перевести в десятковий, але в більшості випадків простіше перевести десятковий в звичайний. Що таке 4 десяті? Це 2 п'яті множить на 4 десяті. І що ми отримаємо? 2 і 10 відразу ми можемо скоротити, ми це бачимо. Замість двієчки буде одиничка, замість 10 буде 5, і ми отримуємо 4 25. 5 умножити на 5. 4 25. Ну, взагалі можна було б просто 2 умножити на 0,4 записати в чисельник. Но 2 умножити на 0,4 це буде 0,8. 0,8 п'ятих. Трішечки не те. Ось воно. Да? Перевели звичайний десятковий дріб в звичайний дріб і зробили за правилами множення звичайних дробів. Ну, ось така тема. Здається, не дуже складна. На мій погляд, найскладніше тут це навчитися скорочувати. Для того, щоб не робити отих громоздких розрахунків. Можна скоротити так, що такі трьохзначні числа скорочуються, і ми отримуємо прості, прості числа. Прості маються на увазі там однозначні числа, і в межах таблиці множення ми робимо ці дії. Бувають такі випадки, коли при множенні чисел ми отримуємо одиницю. Наприклад, 2 сьомі множить на 7 других. Можна скорочувати, можна множити. 2 умножити на 7 – 14, 2, 7 умножити на 2 також 14, і ми отримали одиницю. Одиницю. Так от, <clears throat> якщо при множенні двох чисел ми отримуємо одиницю, такі числа називаються взаємно оберненими числами. 3 четверті умножить на 4 треті. 3 жди 4 – 12, 4 жди 3 – 12, 12 дванадцятих – це одиниця. Тобто 2 сьомі, 7 других, 3 четверті, 4 треті. І нескладно побачити, що у них, якщо це звичайні дроби, що це такі числа, у яких знаменник і чисельник поміняні містами. Да? Тобто чисельник першого дробу дорівнює знаменнику другого дробу, а чисельник другого дробу дорівнює знаменнику першого дробу. Взаємно обернені числа. На цьому все. Дякую, що дивились мій урок. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канали і до нових зустрічей.